Скажіть, будь ласка, як позбутись страху і тривоги за чоловіка, служить, хоча дуже вірю в Божу опіку і захист, бо не раз переконувалась у цьому, але тривога за нього не проходить. Дякую. Є чимось абсолютно нормальним переживати. Є в нас як радість, ейфорія, захоплення, щастя, так само страх, тривога, переживання. Вони є, і вони є абсолютно нормальними. Це по-людськи. Ми стали б якимись роботами, якимось нереальним, несправжнім, якоюсь машиною, комп'ютерною програмою, якби не мали якихось емоцій і переживань. Тим більше, це все стосується наших ближніх. Ви маєте чоловіка, ось у вас на аватарці є ви і, наскільки розумію, ваші діти. Ви не можете не переживати за свого чоловіка. Це би означало, що ви би втішилися, як не раз ми там чуємо ці всі перехоплення розмов СБУ, як десь там росіяни повернулися після якоїсь там поранення чи контузії, а їх дружина знову виганяє, тому що їй вже білу ладу дали, подарували за чоловіка. А тепер чоловік приходить, а вона каже, навіщо ти мені потрібен, мені краще машина, ніж ти. Ну, звісно, такі випадки є абсолютно жахливими, страшними, ну, але знаємо, що на Росії такі випадки не рідкість. Натомість, коли людина переживає за рідну людину, от ви переживаєте за свого чоловіка, який на війні, це абсолютно природно, абсолютно нормально. Це ми засвоїли. Далі, що потрібно робити? Чи можете ви вплинути якось на цю ситуацію? Звісно, що не можете, тому що ви не можете стояти в нього за спиною і бути для нього ангелом-охоронцем. І казати, що ось там, не знаю, там нехай там снаряди пролітають тут, а пулі десь там. Ви на це вплинути не можете. І зрозуміло, що ризик втрати життя і здоров'я є досить великим. Це ми також знаємо. Дорослі люди, немає що себе обманювати. В такому випадку робіть можливе те, що ви можете зробити для нього. Спілкуйтеся з ним. Кажіть йому, що ви любите його. Кажіть йому, що ви за нього переживаєте, що ви за нього молитеся. І справді за нього моліться. Наприклад, моліться розарій за нього. Моліться якусь іншу молитву за нього. Моліться те, що ви вмієте молитися. Я рекомендую молитися розарій. Ми щодня ввечері о 20-й годині на Кредо збираємося і молимося розарій за наших військових. Це наша основна молитва, наш основний намір. Тому долучайтеся, моліться щодня. Нехай ваша молитва також йому допомагає. І в тому числі довіряйте Богу, от ви саме про цю довіру пишете. Кажіть, Господи Боже, я тобі його довіряю, нехай буде Твоя воля, але я прошу тебе, захисти його. Так само, як Ісус у Оливному саду молився, що якщо можливо, то нехай мене мине ця чаша, але нехай буде Твоя воля.
Ось такі елементи мали би бути в хорошій молитві. До цього я вас заохочую. Нехай Господь Бог захистить і охоронить вашого чоловіка і всіх інших наших воїнів і захисників. Дякую вам за ваше питання.